Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я святкую другий день народження мого каналу. Моєму каналу вже 2 роки. Я 2 роки знімаю для вас відео. Я планувала би викласти це відео десь 9 серпня, коли було рівно моєму каналу 2 роки. Але в мене тут не було часу, і сьогодні я знайшла час, щоб викласти це відео для вас. Я сподіваюся, це відео вам сподобається. Зараз трішки хочу розповісти про облаштування, яке я роблю. Я роблю облаштування другого поверху в великому будинку для сім'ї. І я оцінюю ось цей другий поверх, то також я ще зробила на даху кімнатку там. І я оцінюю це облаштування всього будинку, оцінюю на 7. В принципі, було нормально, мені сподобалось. А зараз я хочу вам розповісти, чому в мене так рідко виходять відео. Мені завжди не вистачає часу викласти для вас відео. Наприклад, мені ще потрібно зняти ще другу частину, як я роблю учасників Stray Kids. Ще також вийшло одне нове оновлення. І ще я маю зняти новий огляд, і ще маю зняти облаштування на нього. Займає дуже багато часу, особливо облаштування, які мені дуже тяжко даються, і я просто не встигаю їх знімати. А ще десь потрібно комусь допомогти, і я також не встигаю. І так само з артами. Також ще скоро буде осінь, потрібно готуватися до школи, ще потрібно зробити нове інтро для вас, намалювати багато артів. Також ще потрібно дозняти серіал. Ще потрібно відео про Елізабет викладати. А я ніколи не встигаю. Я не знаю, коли виходять ці всі відео, але я думаю, що, можливо, сьогодні вийде ще одне відео, якщо я наважусь його зробити. Якщо я встигну. Якщо я не встигну, то відео, звісно ж, не вийде. Давайте відійдемо від цієї теми і поговоримо трішки про мій канал. Я вам розповім, як я його створила. Одного дня я захотіла щоб в мене був YouTube канал. Я думала, про що він буде? Тоді я любила Тока Бока, і я подумала, що значить, мій канал буде про Тока Бока. І ось мені допомогли його створити. Я не буду казати хто, тому що я думаю, що не потрібно, але я створила канал Sleepy Toca. І пам'ятаю, що своє перше відео, деколи його передивляюсь, і мені стає дуже смішно з мого голосу. Тоді я вела свій канал на російській мові. На українську я перейшла трішки більше року назад. Хочу вам розповісти, як я придумала назву Sleepy Toca. Я тоді гуляла зі своєю подружкою, і ми з нею разом думали назву для мого каналу. Моя перша ідея була, що я назву канал Кіті Тока. Я думаю, а я подумала, що ця назва, напевно, що дуже часто використовується, і це буде не оригінально. Потім я придумала назву Pink Toca. Теж не дуже гарно було. Далі моя подружка ще щось говорила, я вже не пам'ятаю, що там було. І ось я така подумала, а може Sleepy Toca? Спляча Тока. Думаю, можливо, в когось такого немає. І ось я придумала нік Sleepy Toca, і тепер він у мене повсюди використовується. Пам'ятаю, як мені було дуже тяжко говорити на російській мові, хоча я добре знаю російську, але все рівно було на ній тяжко говорити, у мене не було акценту, у мене був український акцент. І тому, коли я перейшла на українську, мені стало набагато легше та краще. Хоча інколи я говорю на українській мові разом з діалектом, тому я дуже вибачаю за те, що деколи я говорю різні діалекти. Також було для мене дивом, що мене почали набиратися підписники, коли я знімала на українській мові. Хоча це трішки дивно, тому що на російській я могла більше набрати аудиторію, ніж на українській мові. Але, напевно, що багато токатоберів знімають на російській і так і не вийшло, а на українській дуже мало, тому мені пощастило, що зараз я маю таку аудиторію, як ви, і тому я дуже вам вдячна за те, що ви лайкаєте мої відео, дивитеся їх, підписуєтесь на мене, пишете різні коментарі, мені дуже приємно. Також я вибачаю, що, можливо, я не побачила ваші коментарі, якісь приємні коментарі. Я не встигаю побачити і почитати ваші коментарі, але інколи я лайкаю ваші коментарі і дуже рада, що ви їх пишете. Також в мене бувають негативні коментарі, я не звертаю на них увагу, мені все рівно. Я до цього вже привикла, що мене інколи хейтять.
Тому мені завжди все рівно. Також я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, також інстаграм-аккаунт та ще є аккаунт в Тіктоці. Якщо хочете, можете переходити по посиланням в описі під цим відео та тиснути на посилання. І можете підписатись там, пролайкати, написати коментарі, зробити все, що хочете. Тепер привітання від мене закінчилося, а зараз ви побачите малесеньке привітання від моєї оски Елізабет. Всім привіт! Давайте зараз ми задуємо ці свічки разом з вами за те, що ви в мене є, і за те, що вже 2 роки моєму каналу. Так, ви готові? Раз, два, три. Все, я задуваю свічки. Ось моє відео підійшло до кінця. Можете написати мені багато привітань, я буду дуже рада. Я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!